Всім привіт, друзі! Ви знов на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І сьогодні у нас на огляді гарненький Ford Focus, який приїхав на продаж зі Швейцарії. Він просто на шикарнішій комплектації, ну і в супер класному стані. Як завжди, я стараюсь привозити автомобілі в дуже гарному стані, щоб вони вас радували. Зробимо такий коловий огляд кругом автомобіля. Значить, у нас Фордік одинадцятого року з один і шість дизельним двигуном на вісімдесят п'ять кіловат, сто п'ятнадцять кінських сил. Дуже класний надійний мотор, самий цікавий зі всіх один і шість, бо їх там аж три версії. Є на сімдесят кіловат, на сімдесят сім і на вісімдесят п'ять самий, самий цікавий і самий успішний двигун. Отже, у нас автомобільчик на дуже гарній комплектації, як я вже сказав. Він у нас титаніум на передніх парктронах. До речі, є бокові парктрони, ті, що дозволяють автомобілю самому паркуватися з натисканням одної кнопочки. У нас на шикарних титаніумних дисках шістнадцятого розміру, двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять гума в суперкласному стані, літня, літня Фредерштайн, ззаді Мішелінка. У нас по комплектації, до речі, є в нас датчики сліпих зон в зеркалах, всі чотири склопідйомничка, складуються зеркала, асистент утримання полоси, так само як і попередження полоси. Так, нас трошечки прервали. У нас по асистентам просто шикарніший набір. У нас мультикермо шкіряне з круїз-контролем. До речі, круїз-контроль адаптивний. Є датчики-сенсори, які бачать зближення по трасі, тобто вона сама гальмує, сама розганяється. сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу. У нас вже цікава кольорова е, ця приборочка. От у нас все світиться цікаво. У нас є безключовий доступ, кнопка старт-стоп, ну тобто безключовий старт. У нас є підігрів лобового скла фізичний, прям ниточний на склі встановлені такі, ну, спеціальне фордовське скло. Двозонний клімат-контроль, кнопка самого паркування, підігрів заднього скла, навігація є кольорова, велика медіасистема, ну і сам по собі безключовий доступ, верніше не безключовий доступ, а безключовий старт автомобіля. Ключик один. Шкіряний підлокітничок, асистент утримання полоси, я сказав, асистент проти зіткнення, асистент зчитування знаків, коротше, асистент, ну, датчики дощу світла, це навіть не обговорюється. А, і до речі, забув сказати, у нас в зеркалі внутрішнього виду є датчики автоматичного затемнення. Це просто теж суперова опція. Отже, автомобіль у нас чистенький, гарненький, я вже показав передні карти, задні карти так само чисті, склопідйомнички всі чотири. У нас чистенький охайний салон, є такий шикарний підлокітничок, дуже зручний.
Гума літня в дуже доброму стані, відсотків дев'яносто, ну, може вісімдесят плюс-мінус. Диски гарні, вироботки немає майже. Колодочки сьогодні поміняли. По попередніх дисках, тормозах нема зауважень взагалі. Такий у нас гарненький фордик. Багажничок чистий, охайний, не засований, не загадюшений. Відсутня тільки полочка, ну таке, на жаль, буває. Зато у нас є докаточка і домкрат з ключами. Знак аварійної зупиночки. Чистий, гарний багажник, не засований, не затрьопаний. До речі, кожен раз при натисканні спрацьовує система Coming Home. Це типу зустрічай мене і приведи мене додому. Є така система, потім пізніше розкажу. Отже, отакий у нас фордик. Зараз пройдемося по фарбі. Поки що вже додивимося по салону. По салону зауважень взагалі нема ніяких. В принципі, по фарбі теж. У нас отут от один отакий от куточок малесенький підмальований і більше нічого. Автомобіль без підкрасів. Чистий одинадцятий рік, всі стекла одинадцятого року. Салон виглядає просто шикарно. Навіть лобове скло у нас оригінальне одинадцятого року. Зауважень немає взагалі, від слова зовсім. Так, ну що ж, друзі, глянемо автомобільчик під капотом. Виглядає все дуже добре. Автомобіль не мили мотор, ніде нічого не прибирали, не замивали. Все, в якому стані було, такому і є. Чиста прозора рідина, ні один болтик ніде не кручений, листячко нападало трошки нашого, трошки швейцарського. Двигун працює дуже рівно, гарно. Ну і в принципі без зауважень. Турбінка чиста, актуатор чистий, нема питань по ньому взагалі. Ну і як завжди традиційно пройдемося по фарбі, все покажу і розкажу більш детально. Кого зацікавить автомобіль, можу пройтися там якось подетально, дуже багато разів з вимірами, зі всім. То якби нічого ніхто не ховає, не скриває. сто тридцять, сто сорок, сто двадцять, сто тридцять п'ять, сто сорок. Ну і просто на, як то кажеться, на обум в різних місцях. Кому буде цікаво конкретні якісь місця, то покажу до, окремо, можливо, більш детально, якщо захочете, куди, хоча вже куди вже детальніше. Колір, до речі, дуже цікавий, дуже рідкий. І виглядає на Форду супер просто, виглядає класно. А ще тут можна тикнути. Тут більше скругління, тут трошки більше показує. Тут є така мікроцарапочка, така невеличка, вона легенько сполірується. Трошки не вистачає на все часу.
До речі, автомобіль має тонування заводське. Автомобіль зі Швейцарії, він таким приїхав в такому доброму стані. Ясне діло, що поприбирали, попилісосили, все як має бути в новенькому, свіженькому автомобілі. Ну, новенькому для нас з вами, бо, на жаль, дуже рідко хто може дозволити собі абсолютно новий автомобіль. Йдемо точечно. Нижня частина по Форду вона пластикова, тому її, ясне діло, не виміряє, а просто показує все те, що є металеве. Зараз покажу, де є мікропередув такий, мікроперелак, чи як його назвати. Ось він, скажу, дивіться. Ось тут все добре. Все добре. І отут цей куточок починається. Отут десь був підкрасик, напевно, я так розумію, отут десь з краю. Царапинка була. О, отако підкрасик. А це просто передули лаком ось от до сюди. Все, більше нема ніде нічого. Все абсолютно в рідній фарбі. Все дуже добре виглядає. Не зачухані, до речі, пороги, ніде нічого. Немає там грубих царапин якихось. Я вибачаюсь, можливо, сильно вітер дує. Ну, така погода, від цього не, за... не застрахуюся. Він-код кому треба. Тут на перегибах трошки більш показує, бо просто закруглені форми. Ось такий, друзі, автомобіль. Кого зацікавить, телефонуйте, пишіть, все розкажу і покажу, якщо вам буде не вистачати цієї інформації. Автомобіль одинадцятий рік, один і шість дизель, механіка, шестиступка, сто дев'яносто шість пробігу, ціна дев'ять триста. Ну от, друзі, наступний екземпляр у нас так само приїхав на продаж Renault Grand Scenic чотирнадцятого року в такому шикарному просто кольорі і в не менш шикарній комплектації. чотирнадцятий рік, комплектація Bose, у нас він п'ятимісний, на такому гарненькому заряді, на красивих дисках, правильних, босешних, дуже класно виглядають. Є релінги на даху так само, бо не дуже, не в усіх Grand Scenic'ах вони зустрічаються. В більш простих комплектаціях їх немає, але вони додають дуже шикарного кольору. Не знаю, можливо, вітерець піддуває, слабо чути, але буду намагатися якось коментувати то все діло. Значить, що в нас по даному автомобілю? Автомобіль у нас чотирнадцятий рік, один і шість дизельний двигун, шестиступенева коробка передач, Парктроніки передні, парктроніки задні, є ледовані ходові вогні, туманочки, лінзована оптика, галогенове світло, але світло воно видає дуже-дуже чудове. Просто ідеально збережені диски. На гальмівних дисках вироботки немає взагалі, колодочок, ну, трошки більше половинки. Гума передня всесезонка, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, включаючи п'яту ляду. У нас складуються зеркала. Будь ласка, є така функція і опція. Е, музичка Bose. Зараз ми зробимо тише, щоб нас не забанив YouTube. Е, дверні карти чистенькі, не подерті, не поцарапані, ніде нічого, все чисте, охайне. Сидіння супер збережене, ніде нічого не перешивалось, не вставлялось, не перетиралось. Подивіться на стан руля, будь ласка. А все це чому? Тому що у нас сто вісімдесят сім тисяч пробігу. Є навігація з картами України, клімат-контроль двозонний, датчики дощу світла, асистент дальнього ближнього світла і асистент утримання поліс. Ну, смуги, правильно казати. Шкіряні вставочки кругом по салончику, виглядає просто суперово. Bose накладочки на проємах. У нас є такі шторочки. До речі, в автомобілі, як я вже сказав, безключовий доступ. І він нам пищить, нагадує, щоб ми далеко з ключом не відходили. Покладемо його поближче, щоб він не нервував. Отже, віконця у нас всі чотирнадцятого року, дверні карти чистенькі, охайні. Шторочки є, вже сказав. Є такі полички-столики в сидіннях. Загалом дуже і дуже гарний стан салону. Зовні по потолочку зауважень немає, ніде нічого. До речі, пропустив дзеркальце, є слідкування за дітьми внутрішньосалонне. По трансформації салону не знаю, чи варто нагадувати чи ні, але Сценік це супер така, дуже класно піддається транспорта, транспортації, <laughs> не телепортації. Все це складається, все це піднімається і все це забирається. Якщо цей плястик ви відчинити, то забирається повністю. І якщо це все треба нам щось велике перевезти, то місця у нас просто тут цілий вагон, здається. Тут можна, і, як то кажеться, і на рибалку, і на охоту. Але тільки не дуже далеко, бо все ж таки це не, не кросовер, не джип. Але десь так легесенько виїхати на природу зі всією сім'єю або з друзями порибачити. Все це, будь ласка, автомобіль надає таку можливість. Релінги на даху надають можливість поставити е, цей бокс, авіабокс, чи як там, хто їх як по-різному називає.
Багажник у нас величезний, огромезний, є камера заднього огляду та полегшення паркування. Парктроніки задні так само є. Багажник тут можна конем ходити, як я часто кажу. Є повноцінна розмірна запаска, є у нас домкратик, ключик і знак аварійної зупиночки. Пластик чистенький, простенький, все дуже добре. Ржавчинки немає ніде ніякої по куточках. І, як завжди, нам намагається завадити дощ, пускається дощик. Зараз швиденько пройду по фарбі, покажу, в якому стані автомобіль. Диски, гума, все в супер стані, просто ідеально збережені. Колодочок більше половинка. Тут диск пофарбував. Тормозний маю на увазі. Ось такий, друзі, автомобіль. З супер маленьким пробігом, як для цього, для цієї машини, бо вони зачасту приїжджають з такими, з величенькими пробігами. Ну, але і ціна буде відповідна. Малий пробіг – велика ціна, великий пробіг – мала ціна. Так часто буває. Так, ну що ж, почнемо виміри, як часто це буває, з капоту і підемо по черзі. Автомобіль у нас повністю в рідній фарбі, ніде нічого не мальовано, не підфарбовано. Ці детальки у нас пластмасові, міряти їх не будемо. І швиденько йдемо, поки нас не залило дощем. Я так постараюсь пропікати всі улюблені місця по всім елементам. Працює все чисто, рівно, ідеально. На сьогодні робити з автомобілем, вкладувати нічого не треба. Ну, для себе можна масло поміняти, щоб було, як то кажеться, спокій мали на душі. Криша тут вже височенька, поки залізеш. Ось такий, друзі, автомобільчик. Кому буде, можливо, більш детальна інформація буде потрібна. Не знаю вже коли і як там, то все надам, доставлю. Всю інформацію покажу і розкажу. Плюс-мінус по два-три виміри, і там, якби, я думаю, що ніяких запитань не буде. Але в кого буде, я на все відповім. Нічого не крутилось, не знімалось. Рідний пробіг, все як завжди, все чесно і прозоро. Колір, друзі, просто шикардос. Вона виглядає в цьому кольорі, ну, нереально круто. Ніби багатіша, <laughs> ніж на чорному навіть. Чорний, звісно, колір гарний, але він трошки маркуватий. Кидається там і пилячка, видно, все видно. А на цьому він такий виглядає суперово, шоколадненько такий.
Так, по всім проємам вроді би пройшлись. Він-код добавлю в групу. Можу отак от показати, кому буде цікаво, зафіксуйте собі, побачите. Не забувайте підписуватися в групу в Viber і в Telegram-каналі. Там найперше з'являються всі наші варіанти, які приїжджають на продаж. Кого зацікавило, телефонуйте, дзвоніть, пишіть, все розкажу і покажу. Під капотом у нас все так само чистенько, охайно. Фари рідні, нічого не крутилось, не розбиралось. чотирнадцятий рік. Все по болтам, ніде нічого не крутилось, не знімалось. Двигун працює рівненько, чистенько. Тут так само чотирнадцятий рік. Код кому треба ближче. Такий, друзі, автомобіль. Так, що у нас по автомобілю? У нас один ключик і в нас є техогляд. Техогляд якого року? двадцять третього року в січні місяці у нас було пробігу сто сімдесят сім тисяч кілометрів. Він-код вказаний, все вказано. По сервісах у нас останній був вісімнадцятий рік, сто сім, сто, сто десять, похоже, да? Чи сто двадцять? Таке трошки незрозуміло. Ну, але сервіси сервісами, саме головне, що є техогляд, він підтверджує пробіг сто відсотків.